Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Слава нації! Смерть ворогам!
Це Донбас. Крихітко. Хочу вам показати патріотичний Донбас.
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Витерпіла за гімн, той сусід з третього поверху, з третього під'їзду двічі кидався на мене і збивав, і я ходила в травмпункт, знімала побої, викликала поліцію, нічого не було за це. Приїдуть, завезуть його за вугол і випустять. І стільки погроз і всього перетерпіла за те, що я співаю гімн. І сміття кидали на балкон, розбили мені шибку, прапор це обливали. І коли мене забирали, зняли той прапор. Ну, коротше кажучи, і в хату лізли, що тільки не було. І собак труїли, і ну все. Так що дуже важко. Але я співаю вже 2 роки. Як почалася війна, я співаю 2 роки. Спочатку співала на ту сторону, там у мене спальня, а потім я стала співати тут.